Доброго дня всім! Дякую, що завітали на мій профіль. Але е, замість банальної презентації моєї власної особи, я вам пропоную зараз познайомитись з методикою, якою я викладаю. Так? І я підготувала просто першу лекцію, тобто я вам пропоную подивитись лекцію. Е, я актуально, я на, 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 на даному етапі є студентом курсу мастер у, у університеті швейцарському міста Неушатель і вивчаю тут дидактику викладання французької мови. Тобто на наших лекціях ми застосовуємо метод акціонель, це метод дійовий. В чому він полягає? Що матеріал, який ми використовуємо для викладання, він є автентичним. Тобто, якщо ми працюємо з якоюсь, з якоюсь статтею, якою ми повинні, яку ми повинні прочитати, там, розібрати, зробити якісь вправи, то це повинна бути реальна стаття з реального життя. Якщо це стосується відео, воно не повинно бути постановочним, спеціально зробленим для навчального курсу. Ні, вони, воно повинно бути взяте теж із реального життя. Це може бути яка, якісь новини, це може бути якийсь блог, це може подкаст, це може бути якась пісня, це може бути якісь політичні дебати. Вот. І якщо ви робите вправи домашні, по, окрім вправ з граматики, ви теж робите вправи, які пов'язані з реальним, з реальним життям. Тобто це може бути, наприклад, підготувати презентацію, тобто підготувати вашу презентацію для того, для того, щоби поспілкуватися з роботодавцем. Так? Тобто ви маєте скласти резюме своє на французькій мові і розказати коротко про себе. Цим ми і займемося зараз на першій лекції. Тим паче, що всі підручники з іноземних мов починаються з самопрезентації. Тобто починається з того, що ви повинні сказати, як вас звати, ви повинні привітатися, ви повинні сказати, як вас звати, хто ви по професії, і потім додати вже сімейний стан, або скільки вам років, яка у вас освіта і чим вам подобається займатися в вільний час.
Тобто я зараз поділюсь з вами слайдом. Я так вважаю, що ми не зможемо пройти всі слайди, але уявлення про лекцію ви зможете зробити. Що я ще е, роблю е, на своїх лекціях, це, по-перше, е, я наголошую на е, цілях, які ми повинні досягти на кожному уроці. Наш урок сьогоднішній називається, має таку назву Moments clés dans votre présentation, session un. Моменти ключові, ключові у вашій презентації. Перша е, секція е, лекції. Так? Тобто я е, е, підкреслюю цілі, які мають е, два напрямки. Перший напрямок – це Objectifs socio et culturels, тобто цілі соціально-культурні, а ми з вами занурюємося в франкомовне середовище, і ви повинні розуміти, що вивчити іноземну мову – це, це не те, щоби знайти еквіваленти слів у французькій і між французькою і українською мовою або між французькою і вашою рідною мовою, так? Ні. Це зовсім інший світ, це зовсім інше, інше бачення світу. І, і, і інколи концепти, які ми змалку вже засвоїли, нам прийдеться змінити ці концепти і підстроїти їх під, під менталітет француз, французький. До чого це? Що інколи вам прийдеться просто вивчати фрази шаблонами. Так легше запам'ятати просто шаблон фрази. Тобто перший пункт – це apprendre les indicateurs des fonctions langagières tels que les salutations, bonjour, comment ça va? Вивчити такі індикатори фраз, які пов'язані з привітанням. Тобто добрий день, bonjour, comment ça va, як ваші справи? Всі французи і всі франкомовні люди, вони завжди говорять в парі ці дві формули. Bonjour, comment ça va?
За номером два в нас йде ціль apprendre le champ lexical et des concurrences dans le domaine savoir se présenter. Вивчити лексичне поле, яке пов'язане з е, темою вміти себе презентувати. Всі пов'язані слова та фрази е, навколо цієї теми. За номером три в нас йде е, ціль savoir faire se présenter de manière cohérente. Вміти презентувати себе в манері послідовній, тобто не скакати, починати з привітання, бла-бла-бла-бла-бла, і закінчити, може, десь якимсь легеньким е, анекдотом, щоб розслабити ситуацію. Які ми ставимо цілі граматичні? Objectifs grammaticaux. Перша. L'ordre d'une phrase simple. Порядок слів в, в, простой, в простій фразі. А порядок слів у французькій мові дуже жорсткий. Там не можна переставляти слова місцями, тобто ми повинні це засвоїти. Друге. Construction au présent ou au passé avec les verbes être, avoir, travailler, faire, aimer, exprimer la première personne. À la première personne. Построїти в теперішньому та в минулому часах фрази з дієсловами, першими п'ятьма дієсловами. Être – бути, avoir – мати, travailler – працювати, faire – робити, aimer – любити. Від першої особи, тобто від я. Я. Є, я маю, я працюю, я роблю, я люблю. По-третє, l'adverbe interrogatif et ex, ex, exclamatif comment. Прислівник питальний comment, який перекладається на українську як, для того, щоб поставити питання, наприклад, як ти проводиш вільний час? Comment tu te passes le temps libre? І останнє із граматичних цілей – це вивчити, вивчити перші фонеми назальні.
Їх ми маємо чотири, але три основних, і четверта вона вже асимілюється під першу основну. Тобто в нас є такі назальні голосни, голосні, яких, до речі, немає в наших мовах, тільки у французькій, ну, є в інших мовах, і в, у французькій мові є, ну, але в слов'янських мовах, ну, крім польської, таких звуків немає. Ми повинні їх навчитися вимовляти і навчитися їх відчувати і чути. Тобто перший назальна, перша назальна голосна А. Ви бачите, як рот в нас е, е, розділяється в таку посмішку А, і ми намагаємося сказати букву А. А, А. Потім оця назалізація, як її відчути назалізацію? Ну, деколи, інколи кажуть, що це як е, закрити носа і про, промовити щось закритим носом. Да, схоже. Але ж ми не будемо закривати носа, як коли ми бачимо назальний, назальну голосну. Да? Я вам рекомендую просто спробувати зімітувати літак, який е, йде в штопор, да? Пікірує. Бух. Так? Тобто це о, і ви, ви тоді відчуєте, де, де це назалізація, тобто звук у вас тут, от, е, у цьому апараті носовому знаходиться. Так? Тобто, яка графія, яка графія, тобто я, якими, е, якими літерами е, позначається цей назальний звук А? Оцей ряд І Н, І М, Е, І, Н, А, І, Н, А, І, М, Ю, Н, Ю, М, все це в нас має звук А. А. Друга фонема назальна О. Рот в нас відкритий і язик в нас десь е, лежить на нижній щелепі, і ми, ми промовляємо це А, А. Графія цієї фонеми складається із першої голосної А, потім приголосної Н, А, Н, А, М, А, Е, Н, Е, М. Але приголосні не, ніколи не читаються. Ви можете зразу вже собі е, уяснити, що це, е, це назалізація. Тобто ці приголосні поряд з голосною нам показують, що це назальна голосна. Ан, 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 ан. Останній назальний звук в нас у. Тобто губи в трубочку, у, і проносимо, про, про, промовляємо о.
Я думаю, це е, понятно, ви можете тільки по, е, по, відріп, по репеті, ре, ре, повторити вдома. Зараз ми переходимо для, до нашого привітання. Salutation. Привітання. Навчимося привітати нас, привітати інших. Так? Тобто я вам пропоную зараз прослухати відео, де месьє нам розкаже, як привітатися на французькій мові, а потім ми відпрацюємо це.
Donc la première chose, évidemment, ça va être la première salutation. Donc en fait, si on est dans un discours plutôt formel, on va tout simplement avoir deux solutions. On va commencer soit par bonjour, soit par bonsoir, si on est après dire dix-huit heures. Mais là, si on est dans une situation formelle, par exemple une situation sport, une situation plutôt décontractée, on peut la première commencer par salut, par exemple,
Е, що нам розказав месьє? Він нам розказав, що від, у французькій мові є два регістра, формальний і інформ, неформальний. І, і якщо ми в офіційній обстановці, ми кажемо тоді, ми при, вітаємося тоді за допомогою слова «bonjour» – добрий день. Якщо це близько шостої години вечора, ми кажемо вже добрий вечір. Bonsoir, soir, soir – це вечір, це вечір. Bonsoir, гарного вечора. Якщо це неформальна обстановка, ми кажемо просто salut або hello. Літера H не вимовляється ніколи. Hello. І потім додається оця ключова фраза кліше «як справи». Comment ça va? Comment ça va? Е, наступний слайд фонетика. Стосується фонетики і стосується оцих назальних голосних. В наших вже словах, які ми повинні вивчити, bonjour, bonsoir, ми бачимо назалізацію звука on. On, bonjour, bonsoir, bonjour, bonsoir. Пам'ятайте, що ніяка приголосна не, не промовляється, ніякої «н» ви не повинні казати. Bon, bonjour, bon. Е, так, як, як я вам сказала, що літера H не вимовляється, я вам її позначила червоним кольором, щоб ви звернули увагу. Salut, hello. І в фразі кліше «як справи» comment, comment ça va, ви бачите присутність фонеми назальної «ан», «ан», comment. Остання літера ніколи не читається в італійській, в, у французькій мові. Comment. Т ви не читаєте. Comment ça va? Так, потім наступний слайд стосується, е, як нам сказати наше ім'я і прізвище. Я вас запрошую прослухати відео.
Deuxième point, c'est évidemment le nom. D'accord? Donc, dans une formelle, tout simple, qui est bonjour, donc je m'appelle Arnaud Bertrand, par exemple. Alors, à la place de je m'appelle, on peut là aussi juste dire, par exemple, je suis Arnaud Bertrand, le nouveau fondateur de mathématiques. On peut dire, salut, moi c'est Paul, d'accord? Et ensuite, ça, et à côté, avec le petit voilà, Ensuite, on va dire bonjour sur le
Alors, так, таким чином, як я можу презентувати себе, сказати, як мене звуть? Перший варіант. Je m'appelle Angelina Zubri. Мене, я мене називаю. Je m'appelle Angelina Zubri. Второй, другий варіант. Bonjour, je suis Madame Zubri, la nouvelle enseignante de français. Добрий день, я є мадам Зубрій, новий викладач французької. Bonjour, je suis Madame Zubri, la nouvelle enseignante de français. Третій варіант. Je suis Angelina, enseignante de français langue étrangère. Я є Ангеліна, викладач французької, французької як іноземної. Je suis Angelina, enseignante de français langue étrangère. І четвертий варіант у нас неформальний. Salut, moi c'est Angelina. Привіт, а я є Ангеліна. І зараз подивіться, будь ласочка, на е, контраст двох назальних, е, двох назальних фонем on, un, які ми бачимо тут присутні. On, bonjour, on, et un, enseignante. Ці е, назальні, е, наза, гра, ця графія un, un е, має од, однакове вимову. Un, un. Ну, я думаю, все. Ми, більше в нас немає часу. Якщо ви забажаєте зі мною займатися, то тоді ви можете, е, ви можете зв'язатися зі мною і ми попрацюємо. А зараз я хотіла би вам просто сказати дякую і побачимося іншим разом за нагодою. До побачення!